Окей. Ми, да? Блогерський формат. Там. Именно от там. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Я сьогодні знімаю ради кайфа. Цей день це просто рай для типа, який знімає відео в Германії, особливо якісь влоги. Тому що можна знімати реально всіх і вся, і везде. Подивіться. По факту должен ловить мене. Ловить. Короче, трохи блогерського формату. Сьогодні Schwäbisch Hall, двадцять третє февраля две тысячи двадцать пятого года. И событие следующее. Сьогодні маскарад. Я вийшов трохи поснімати це событие, так як в прошлом году я вообще, по-моєму, його не застав. В позапрошлом я знімав. Вот. Е, сьогодні, думаю, такого блогерського формату трохи. Давно такого не робив. Побачимо, що з цього вийде. Я не знаю, просто поки для себе знімаю, там розберемося. Це ще одні йдуть. Що-то холодно. Вот і я. В чому прикол? Да, маскарад у нас. Такий день, знаєте. В чому прикол? Просто ходять в таких костюмах, показують просто те, от в чому би вони в обичний день не вийшли, а отут в такий день можна. Тобто, це такий день, коли ти можеш показати свою сущність, свою істинність, свою душу, і тебе ще й пофоткають. <laughs> Да. І саме головне, ніхто не буде знати, хто це, кроме тебе, понятне дело. Да? Потому що ти одітий, ти в масці, ти даже вони красять лице якоюсь фарбою, якщо до маски щоб пасувало. Все жорстко. Да, ладно, пішов я знімати дальше, сижу тут на одному місці. Погнали. Сейчас я вийду на вулицю, бляха. О. Сейчас вийду на вулицю, головне там буде. Сльози текуть. Да. Так як там така фігня, я лучше обійду, реально. Я лучше сразу з гори прийду і сразу сниму вид зверху. Общий план, так сказать. Потому що та нафіг надо сейчас через цих всіх людей, блін, про, про, проходить. <laughs> Блін, це ж ужас буде, реально.
А я направляюсь вот туда. Ну, я не буду прям там, наверное, не знаю, я наверх хочу. І зверху поснімати.
Да. Я казала, давайте сюди бігай. Я дівчат. І ось закинули ці фотографії, тому що треба вибрали.
Короче, ви бачили площу. Отака там движуха. Ходять, показують все, що, все, що на них є. Та й все. Більше особо нічого такого. Тобто, ну, прикольно просто походити, подивитися, хто в що одітий. Тут бензином пахне. Да, вот, допустим, ще двоє. Я сейчас піду вот туда. Вот туда. Вот туда, алло. Вот туда я піду. Йо-моє, ого! Оце вообще неждан. Реально. Офигеть, даже на мосту настільки дофіга людей. Оце, кстати, я не міг собі подумати даже. Піду я, наверное, на карнавал той підвал, чи що там знизу. От. Іменно от там. Ви це бачили. І зараз побачите, там народу дофіга. І буде інтересно, що там та як, хто там ходить, тому що, виходить, це дві локації. Це отут і Марктплац. І все. Так що. Ну, а перед цим я, пожалуй, піду все-таки на панораму схожу. Так як там красиво. А тепер я заходжу вниз, в башню. І буду спускатися, да. Отакий вид з панорами у нас. І зараз мені на ізо прикрутити трохи. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, вот это був. Фак. Я чуть не упав.
Ого, там! Вот это да! А сейчас трохи історичного. Тут у нас стройка, если что. Да? На цю дату, двадцять третє февраля дві тисячі двадцять п'ятого, у нас строится парк. І, по суті, літом його должны вже закончить. Наскільки я знаю. Но пока вот так. Пока що так. Пока що трава там є, а тут нема. І будемо дивитися, коли його закончить. Ну, я пам'ятаю, як я тільки приїхав, то тут е, все було нормально. Да, отут все було прям чотенько. І потім його почали перестраювати. Но сьогодні речь не об этом. Вот у нас карнавал. О, дивіться. Таке. <laughs> Мужчина очень красивый. Короче, поснимал трохи розкадровок таких інтересних. Я зараз хочу для себе десь місце знайти, щоб мені трохи себе на всій цій движухі заснять. І жорстко там. <laughs> Круто, а ну-ка. Да. <laughs> Вот так от. Сейчас я якось поставлю камеру, трохи поговорю з вами. Чуваки, це повніший мінус вайб. <laughs> Я записував тут десять минут балакав, мене не знімало. Це тільки що сіяло, я розказував минут вісім історію. Дві минути сохранилися. А, і, кстати, наскільки я попав в момент, як ця площа виглядить зараз. Все, закончили. Сейчас тринадцять сорок.
І я так поняв, усі порозходились уже. Короче, все же, тут нікого нема, ідеально. Тут тихо. Я тут закончу, наверное, видос з качками на фоні. Сейчас. Класно. Я вийшов, провітрився, погуляв. Перший раз засняв свій такий собственний VLOG з камерою. І, возможно, я буду проводити раз в якийсь період времени такі вилазки чисто для душі, чисто для себе поснімати. Тому що мені таке нравится. І це інтересно попробувати ще раз опять себе в такій сфері. Опять попробувати походити, щось позапечатлять, позапечатлять себе именно в моменті. І просто поговорити, поговорити з вами, розказати, показати, що у нас происходит і як я вообще живу в Schwäbisch Hall. Да. Я не знаю, як прощатися. Я, я один раз, помню, прощ- прощався, і це так собі мені понравилось. <laughs> Я не знаю, що казати, типа, блін. Наверно, слоганом із релігії, да? Коли я думав, якщо мене спитають, чи мене даже спитали е, в якомусь опросі, типа, який твій слоган по житті? Я так подумав. І я думаю, що таке саме головне, да? От що таке саме класне, що може бути, що треба придержуватися і жити. От я сконцентрувався на слові «жить», і з цього я просто вивів для себе те, що треба жити жизнь. От реально. Якщо ти її не живеш, то учися жити жизнь. Так що це я скажу і вам. Живіть жизнь і наслаждайтесь нею. Я пішов.